Всім привіт!
Привіт!
Е, Друзі, ні для кого не секрет, що щастя в житті много не буває. сімнадцятого січня, золота середина зими, відбудеться найзапальніша і найкрутіша вечірка.
В нічному клубі "Асторія", тому що приїде дуже крутий діджей з міста Рівне, діджей Дмитрій Сір. Золотий голос нашого вечора, ем сі Твікс. Тому ми вас чекаємо.
Але і це ще не все, як ви звикли, нічний клуб "Асторія" проводить дуже багато конкурсів на безкоштовний вхід саме для кожного з вас. І кожен з вас має можливість виграти безкоштовний вхід сімнадцятого січня. Яким методом, про це вам розкаже мій напарник та колега ем сі Петров.
Йоу. Що вам потрібно зробити для того, щоб виграти безкоштовний флаєр?
Для цього. А що вам потрібно для цього зробити?
Вам потрібно зробити репост саме цього, цього відео для того, щоб виграти безкоштовний вхід.
І хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та чекаємо вас сімнадцятого січня.
сімнадцятого One Peace, One Love.
One love, блядь. Пиздец.
сімнадцяте, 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 сімнадцяте січня, субота, нічний клуб "Асторія", двадцять один нуль нуль. До побачення.
Так, я начинаю, так, поехали. Я сейчас придумаю. Всем привет, короче, типа.
сімнадцятого числа, короче, клуб "Асторія".
Не хочешь.
А, меня засмущали пацана. То пошел наш администратор.
Добрий вечір, наше чарівне місто Малин. Ми з...
ем сі Петров.
Я забув, як тебе.
Нет, начал ты хорошо, давай, да мы с чайком я.
Всем привет!
сімнадцяте січня.
Всем привет! Все коротко, ясно.
Я на нього дивитися не можу.
Добрий вечір.
Всім піс.
Доброго вечора, шановне панство та панове та громада нашого міста. Да нормально, я ж начал, громада нашого міста. Чо ти? Ей, ти, а чо там сидиш, дивишся? Делай репост на страницу, блядь. Виграй цей конкурс, виграй безплатний вход. Прийди в Асторію сімнадцятого числа. Бо буде, блядь, що? А буде діджей Діма. Всім привіт, це місто Малин. Неудивительно, але це місто Малин. Салют, петарда, оу, прям, бум, смайлики, здрасте.
Всім салют. Ти кажеш сімнадцяте, я кажу, я кажу, да, ти кажеш сімнадцяте січня, клуб "Асторія", я кажу.
Короче, Дима, Дима, ти Дима, Дима, Діму ти об'являєш, бо я...
Діджей Дмитрій Сір, місто Рівне.
Не, не, я вже, я, я вже, я вже придумав.
Любе слово.
Я вже придумав, давай. Всім привіт!
Салют.
Це... Всім привіт!
Да.
Давай, бо в мене вже тут все, є текст.
Ну давай.
Давай. Дві палки і буде все хорошо.
дев'ять нуль нуль, нічний клуб "Асторія", сімнадцяте січня.
Ні, це говно, чувак. Ні, реально говно, знаєш.
Приїжджає, приїжджає такий хлопчик.
Тому для тебе ми будемо сімнадцятого січня дивитися на годинники, якщо саме ти не прийдеш сюди, то коли ти прийдеш додому після якоїсь вечірки в цьому ма- місті Малині, то я буду чекати тебе під кроваттю і буду снитися тобі в кошмарних снах.
Саме так.
Зачем я це сказав?
Що попало. Воно ж як буде монтуватися, воно змонтується чітко.
Давай, поехали. Зима у нас дуже складна, то мороз, то сніг, то дощ, то жарко. Ми з моїм напарником встигли навіть покупатися.
Да. Не прийдеш ти, прийдемо ми до тебе.
Боже мой!
Та подожди. Для того, щоб... Щоб... Щоб...
Щоб щось відбулося, треба встати з кроваті і прийти до нас, потанцювати, подвигатися. Тому що сидіть ВКонтакті — це гнила тема, ребята. Це все буде за кадром, за кадром цього відеоприглашення. І хто додивиться до кінця, і уважуха.
Значить так. Респект.